Я думаю, то спільна риса характеру і від мами, і від тата – балакучість. Я дуже люблю балакати.
І мама, і тато були балакучими?
Так. Ну, ну, але, але, але то, ну, тато в силу роботи.
Це рідко буває, завжди хтось один. <laughs>
У мене і батько, і мама то дуже ерудовані люди. Я ще не розумів, в кого я вдався. Ну, вони ж обоє розумні.
Ну, не скромнічайте, ви теж ерудована людина, я дивилася ваші інтерв'ю.
<laughs> Ні, але в мене батько мав екце, е, енциклопедичні знання.
Енциклопедичні знання.
Він дуже любив сміятися. Він мав прекрасне почуття гумору, і в мами моєї хороше почуття гумору. От то, яким я є, якраз сформоване було моїми батьками в дитинстві. Хоча, незважаючи на те, що вони, що в них був брак часу. Ти вчителька, журналіст, троє дітей. Не дуже маєш можливість займатися конкретно вихованням. Я в дитинстві цього не розумів. З часом я зрозумів, наскільки це важливо, до прикладу, що моя мама віддавала нас в музичну школу. Ми всі маємо музичну освіту. Брат закінчив музичну школу по класу скрипки, я по класу скрипки, а сестра по класу фортепіано. Це теж дуже допомагає в загальному, в різносторонньому розвитку.